Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний, помилуй нас, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійця, Єдиний Боже, помилуй нас, Боже живий і істинний, помилуй нас, Боже єдиний і вічний, помилуй нас, Боже великий і всемогутній, помилуй нас, Боже всеблагий і милосердний, помилуй нас, Боже всесвятий і всеправедний, помилуй нас, Боже довготерпеливий, помилуй нас, Боже правдивий і вірний, помилуй нас, Боже всюди присутній і незмінний, помилуй нас, О Господи Боже Саваоте, помилуй нас, Боже Творцю і Вседержителю, помилуй нас, Боже спасіння і примирення, помилуй нас, Боже утіхи і благословення, помилуй нас, Ти початок і кінець, помилуй нас, Ти, який був, є і будеш, помилуй нас, від якого, яким і в якому все існує, помилуй нас, Ти, в якому ми живемо і рухаємося, і перебуваємо, помилуй нас, Ти, який усіх створив і призначив для блаженства, помилуй нас, Ти, який тих, хто тебе любить, ведеш до вищого блага, помилуй нас. О Боже, несповідимі стежки Твого провидіння, помилуй нас. О Боже, незбагненне правосуддя Твоє, помилуй нас. О Боже, незбагненні рішення Твої, помилуй нас. О благий, о смиренний, о людинолюбний, Боже, помилуй нас. Будь милостивий, прости нас, Ісусе. Будь милостивий, почуй нас, Ісусе. Від усякого зла визволи нас, Ісусе. Від гордості і зарозумілості визволи нас, Ісусе. Від недоброзичливості і ненависті визволи нас, Ісусе. Від усякого гніву і злості визволи нас, Ісусе. Від духа невіри визволи нас, Ісусе. Від легкодухості і сумніву визволи нас, Ісусе. Від зухвалості і забобонів визволи нас, Ісусе. Від грядущих небезпек визволи нас, Ісусе. Від заслуженої кари визволи нас, Ісусе. Від чуми, голоду і війни визволи нас, Ісусе. Від вічного прокляття визволи нас, Ісусе. Силою всемогутності Твоєї визволи нас, Ісусе. Вічною премудрістю Твоєю визволи нас, Ісусе. Довготерпінням і милосердям Твоїм визволи нас, Ісусе. Нескінченною любов'ю і вірністю Твоєю визволи нас, Ісусе. У день суду ми, бідні грішники, просимо Тебе, почуй нас, Ісусе, щоб Ти послав нам благо і зміцнив нас у доброму, почуй нас, Ісусе, щоб ми в усі часи шанували і величали Твоє ім'я, Почуй нас, Ісусе, щоб Ти просвітив і зміцнив нас в істинній вірі. Почуй нас, Ісусе, щоб Ти зміцнив і зберіг нас у християнській надії. Почуй нас, Ісусе, щоб Ти оживив і благословив нас Божою любов'ю. Почуй нас, Ісусе, щоб Ти захистив і направив Твою святу Церкву. Почуй нас, Ісусе, щоб за милістю Твоєю поширив Ти царство Твоє. Почуй нас, Ісусе, щоб сповнилася свята Твоя воля як на небі, так і на землі. Почуй нас, Ісусе, щоб дав Ти нам насушний хліб для тіла і душі. Почуй нас, Ісусе, щоб відпустив Ти нам милостиву провину нашу. Почуй нас, Ісусе, щоб захистив Ти нас від небезпечних спокус. Почуй нас, Ісусе, щоб визволив Ти нас від усілякої потреби. Почуй нас, Ісусе, щоб захистив Ти нас від раптової і несподіваної смерті. Почуй нас, Ісусе, щоб дарував Ти душам померлим вічний спокій. Почуй нас, Ісусе. Триєдиний Боже, Отче, Сину і Духу Святий, почуй нас, Ісусе. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Благословімо Отця і Сина разом із Святим Духом. Хвалімо і величаймо Його на віки вічні. Амінь. Всемогутній вічний Боже, Ти дарував слугам Твоїм у сповідуванні істинної віри осягати велич вічної Трійці і поклонятися єдності влади Всевишнього. Просимо Тебе, дай нам непорушно стояти в цій вірі і цим обороняти себе від усякого нечестя. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь.